Ви в курсі діла, що таке туризм, знаєте. Хоч не багато, але попрацював. Є питання, скільки можна дітей взяти в похід, скільки не можна в похід. Не треба перекручувати. Давайте по п'ятдесят наберемо. Є стандарти. А оце процентоманія таке, як то, то я ж не з міліції, не з прокуратури. У них одне тільки на доповідях. Стільки то збільшили вже на один процент. Я їх теж, знаєте, скільки раз шкури тих правоохоронців, хай би дивилися, допомагали. До кого звертався? А, Клімчук. <laughs> За захистом до Клімчука. Я перепрошую, я звертався до захисту, до, е, до Загреби, до Поповича, до Романюка, до Бондаря, до Клімчука, до Кравчука.
Загреба. Вітра.
Я куди тільки не звертався, і в мене є... Бо, в папці все. Хочете?
Да.
До Петровича
За яким захистом?
Хочемо, хочемо.
подивитися, понімаєте?
Угу.
І що? По-разному. Оце я весь в боротьбі. Понімаєте? Я до всіх звертався. А ви подивлюсь, о, за такий торік, за то.
А від кого ви захищалися, можна питання?
Що?
А від кого ви захищалися?
Я захищався коли?
Ну, от ви кажете, я звертався.
Я кажу, за багато років я звертався до всіх представників влади завжди.
Тут всі до всіх зверталися, Леонід Миколайович.
Понімаєте? Чекайте, понімаєте? І
Ну,
Тут нема такої людини,
чого ви
зараз просто
яка б не
мене...
Борис Петрович обдзвонює всіх і питається, а що там ви от, якісь питання маєте і так далі.
зверталася ні до кого.
От, до пана Толстіхіна.
Слухайте, вчора хтось обдзвонював людей і каже, дайте негатив про центр.
Це ж, ну,
Да,
Хто обдзвонював? Багато, погано, що не представлявся. А якщо Борис Петрович, я його не просив обдзвонити. Але якщо обдзвонює, слава Богу, молодець.
Честь, щоб Борис Петрович дзвонив.
Дякую. Ні, то для мене добре.
Коли по районах збирати
Перезвоню йому, мабуть. Або
Вже Борис Петрович
інформацію
зайду, де там він
на
трохи.
працює в фонді, чи де, я не знаю.
пенсії.
Значить, про двадцять два роки чи що, я бойовий тренер.
На пенсії ж.
Мені роботи хватить. Не переживайте за те, що я тут за місце тримаю.
І таке є, є громадська комерційна діяльність.
Я перепрошую. Руслан, не переживай, я піду в свій час і так далі. І законно все буде, і нормально все. Значить, міліція, прокуратура, хай скажуть, хай скажуть, щоб не було ля-ля. Далі, військово-патріотичне виховання. Да, недавно, п'ять років назад, так, в країні був взагалі безлад з цим, знаєте, от, військово-патріотичне воно чи національно-патріотичне, от працівники професійні з управління є. Це питання, знаєте, десь тако було, як не як. От, до сих пір Міністерство освіти і не те, і не при Табачнику, і не перед ним, і не сьогодні, і не... немає якоїсь концепції цього, розумієте? Немає концепції в країні національно-патріотичного нормального концепції, військово-патріотичного виховання нема концепції. Врешті-решт, губернатор нашої області військову справу викладав? Викладав, хай теж відповідає, да? І так далі.
тридцять два роки. Ви ж могли
Ви
П'ять хвилин.
захищати.
зараз про що?
Леонід Миколайович.
Що могли?
Що, що ти
Що тридцять два роки могли?
Е, Леонід Миколайович, п'ять хвилин у нас регламент.
тридцять два роки? Богдан, чекайте, далі. І останнє.
Сюди.
Ревізія майна, будь ласка, путівки. Я так рвуся путівки Богдану сказати. Приходьте, дивіться, будь ласка, ходили правоохоронні органи і ви приходьте. Але припуски, я вас прошу, але припуски в інтернеті, як громадська організація, приходьте.
А можна, так? Можна?
Я скажу, дам команду, хочуть люди, хай дивляться, ба, але, але я дозволю, і раді Бога, приходите, схему по- підчистите, бо ж я бачив, що там е, описану схему, як ви пишете, ну вона...
Да, да, да. У нас нема таких повноважень. Якщо ви дозволите, то ми з задоволенням.
<laughs> Будь ласка, розумієте, не треба наперед звинувачити, якщо ви не впевнені. Ви хоч раз прийшли і спитали? Ні. Через інтернет ляп, а потім оправдуйся. Це що, така спосіб, е, ну, затравити називається, тролінг називається, я знаю його, да.
Це називається е, озвучити громадську позицію, думка є. Ну, це нормальний публічний діалог.
У мене теж є думка.
Якщо для вас це дивина, ну звикайте.
Юра, у мене теж є думка, але я стараюся не образити людей своєю думкою, перш ніж я не впевнений.
Звикайте, трошки інші часи.